Театр юного глядача «Апельсин» запрошує усіх на весілля. Прем'єра вистави «Моє українське весілля» зібрала аншлаг у глядацькій залі Палацу культури «Світлопільський» та безліч схвальних відгуків. Тож колектив вирішив показати її знову на біс. Для тих, хто переглядатиме «Моє українське весілля» вперше, справжньою несподіванкою стане головний герой.
Головного героя ми довго шукали. Ми обдзвонили всі наші клуби <laughs> футбольні. Ми дуже хотіли знайти справжнього темношкіру людину. Але і вже коли ми зрозуміли, що всі актори є, а нема лише одного головного, ми потім вже зрозуміли, що треба шукати серед своїх. Ну і так вийшли на нашого Валерчика. <laughs>
Вийде на сцену і втілить знайому для себе роль ведучий багатьох заходів Єгор Ющик.
Для мене ця роль була дуже неочікувана, мені було дуже важко приміряти на себе роль ведучого тамади сільського клубу. <laughs> Але якщо насправді, то дійсно роль близька по духу, тому що це те, чим я займаюся в повсякденному житті, але тут треба трішки було придати цьому колориту і показати, яке ж воно справжнє сільське українське весілля. В цій ролі мені можна було приміряти на себе образ і хореографа, ми ставили постановку, і приміряти на себе образ такого менеджера, який повинен розписати нашому головному герою все весілля погодинно.
Для Владислава Мурованого його роль у виставі – новий та незвичний досвід. Важливо було не переграти і разом з тим зробити персонаж цікавим та правдивим для глядача, зауважує актор.
Мій герой – це служитель Вигрібайло, це помічник отця Євлампія, який йому всьому хоче допомогти, хоче показати, який він професіонал, щоб служити надалі з ним. Тому він і пропонує, там, якщо освятити двір Василю Романовичу, то тільки разом. Якщо йому треба йому святити, то я вже й Біблію потримаю і йому все подам, що треба для цього. Тому такий швидкий, ну це мені близько, ну, до самого себе, тому що завжди такий темперит по життю є. І тут, ну, піди, принеси, повторювати за ним навіть деякі там слова, молитви, тому що, ну, як служитель, я ще не освічений, не знаю, але хочу в нього взяти цей його напрацювання там професійні.
На «Моє українське весілля» вже завітають гості з Черкас, Кропивницького та Кременчука. Але найбільше режисерка та керівниця театру «Апельсин» чекає на олександрійців.
Після прем'єри «Моє українське весілля» глядач залишив безліч, шквал позитивних емоцій, відгуків, і не лише з Олександрії, а навіть із Кіровоградщини.
І ми вирішили знову показати ще один показ. На сцені Палацу культури Світлопільський лише 5 листопада о 16:00 «Моє українське весілля». Терапія для ваших сердець. Легка комедія. Не пропустіть. Сміємось, значить не здаємось. Лише ваш постійно театр «Апельсин».